Поблизу річки Оскіл справжнє пекло. Ворог зробив чергові зухвалі спроби. Харківщина непохитно стоїть. Свій наступ ворог провалив. ЗСУ утнули непередбачуване. Захисники використовують проти окупантів їхню ж тактику. Командування РФ до такого не було готове. Відлік іде на години. Що там відбувається прямо зараз, про це дізнаєтесь далі.
Кожен виїзд на Харківщині на лінію фронту схожий на лотерею. Дрони полюють за українським транспортом і скрізь сліди їхніх атак змушують сильніше тиснути на газ. Водій 92-ї бригади стверджує, засоби РЕБ працюють, але лише для самозаспокоєння.
Да, сам собі внушення зробив і все.
Харківська область для росіян є полігоном, на якому ворог тестує свою тактику тисячі дрібних порізів, сподіваючись знекровити українську оборону. На півночі Харківщини російська армія все ще утримує дві буферні зони – в селі Глибоке і в районі Вовчанська. На сході, в районі Куп'янська, ворог намагається створити ще два плацдарми на правому березі річки Оскіл.
Для чого їм там плацдарми? Що вони планували?
Плацдарм їм потрібний, чим він ширший, тим більше є перспектив навести переправи і застосувати техніку. Зараз там застосування, наскільки мені відомо, йдеться тільки малих груп, а на рахунок техніки ще поки немає. Але якщо цей плацдарм буде розширений, будуть наведені якісь переправи, там декілька переправ. Якщо це буде одна, вона буде знищена відразу. А якщо це декілька буде переправ, відповідно буде складно їх ловити і ловити їхні маневри.
Українці намагаються нав'язати противнику ту ж саму тактику. Зараз створюється буферна зона на території Білгородщини, але й на території Курщини все ще залишаються українські військові, стверджує командир 92-ї бригади.
Ваші підрозділи брали участь в Курській операції. Ну, їх там немає на цей момент, наскільки я розумію.
Є.
Ага. На території Курщини?
Да. Конкретики їхньої задачі я не буду розповсюджувати, але так, вони виконують певні функції там.
Після того, як більша частина українського угруповання відійшла з Курщини, зрозуміло, як далі будуть діяти росіяни. Вони прогнозовано спробують розширити свої плацдарми на Харківщині. 82-й міномет не найбільший калібр, який є в 92-й бригаді, але саме від цих хлопців залежить, чи вдасться не підпустити російських штурмовиків впритул до українських позицій на дистанцію стрілецького бою. Спроби росіян просунутись ближче до Харкова закінчуються повним знищенням їхніх штурмових груп.
Намагаються, звісно, а як же, прощупують, лізуть малими групами.
Дуже багато, я так зрозумів, заходи їхньої піхоти, і ми її відсікаємо.
Але й в українців поки що не виходить ліквідувати так звану буферну зону, яку росіяни утримують на північ від села Липці.
Під час повномасштабної війни в 23-му році.
Топчемося, як кажуть, на місці. У нас не виходить їх вибити, у них не виходить просунутися Вперед.
Командир розрахунку 20-річний хлопець. Має поранення. Воює з 18.
Після школи підписав контракт і пішов на мінометника.
Позивний Бен, як і всі молоді добровольці, має отримати 1 мільйон гривень. На рівні з хлопцями, які щойно прийшли до війська, долучившись до проекту «Контракт 1824». Таких в 92-й бригаді майже півсотні. Вже другий тиждень поспіль вони проходять підготовку.
Підписання контрактів тобі платять 200 тисяч. Проходиш навчання, тобі доплачують ще 300 тисяч. І 500 тисяч після шістьох виходів, а шість виходів можуть зайняти і трошки довше.
Але гроші не головний мотиватор.
Це додаткова мотивація. Тобто я ще раніше планував йти, але ось як виконалось 18, подивився, ну, ще дають додатково гроші. Чому, в принципі, от якщо доля показує, от спробую.
В цього хлопця брат-десантник загинув під Кліщіївкою. Багатьма тут рухає саме помста.
Хлопці, не думайте головою, о! Та їм вони виглядають по 16, по 17 років. Ви вже не дивіться, як ми виглядаємо. Ми вже є Збройні Сили України. Слава Україні!
Попереду 2 місяці інтенсивних тренувань і лише потім перші бойові завдання. Головне з яких – вижити на полі бою. Тому акцент на тактичну медицину. Інструктор вважає, що 18-річних треба було готувати від самого початку війни.
Коли людина досягла 18 років, то як мінімум цю людину мають направляти условно там в якісь центра, в бригади на 3 місяці навчання. В подальшому условно його можуть відправити додому, але він уже є як моб-ресурс. Якщо ми за такою б схемою працювали і напрацьовували, то у нас би зараз військо було б мільйона 2, як мінімум.
Росія, користуючись кількісною перевагою, намагається підірвати волю людей до перемоги і тому застосовує тактику тисячі порізів не тільки на фронті, а й в прифронтових містах. Харків – мішень номер один.
Швидко і влучно, саме так наші мінометники насипали росіянам під Вовчанськом. Окупанти просто не встигли зрозуміти, що відбувається. Цих бійців ворог боїться. Відео роботи наших оборонців вразили всю Україну. Їхня схема працює блискавично. Командування Росії такого точно не очікувало. Невже окупанти після цього вирішили екстрено відступати? Про це далі.
Санька, тобі три, да? Да. Ага. Хоч щоб життя медом казалося.
Цей невеликий бліндаж копали на швидкоруч, бо над головою вже літали ворожі дрони, розказує мінометник Юрій. Тісно, але навіть кухню невелику вмістили. Тут холодно і сиро, взимку гріли газовими горілками.
Але тільки в днівне время.
А вночі FPV-шки літають з ціпляками, щоб не світилося, ми виключали. Були трохи незручності.
Ворожі дрони тут пролітають кожні 3 хвилини. Один з бійців завжди на варті і прислухається.
Мухи не літали.
Іван!
Аби перемогти ворожі очі, бійцям потрібно більше своїх ударних та розвідувальних дронів. Зараз на екрані ви бачите QR-код, за яким можна підтримати батальйон. А поки через ці ворожі пташки кожен вихід з укриття для наших військових – рулетка.
Та й не виходимо же ж теж. Це у нас такі будні.
На сонечку не загоряємо, так що зробили справу, сховалися, ждемо наступної.
Всі ці години життя під ворожими дронами бійці проводять, аби встигнути вчасно прикрити піхоту. Відпрацьовують ціль так швидко, щоб не встигли побачити ворожі розвідники.
Повторив нашу ціль, яку поставило нам командування. <laughs> Якось так.
Уже літають, уже жужжать собаки.
Да?
Да, вже дві штуки пішло. Шустрими. Слава Україні!
Російські дрони почали сильно дошкуляти бійцям на Вовчанському напрямку в останні півроку. При цьому артилерійських обстрілів не поменшало.
О, оце чув? Оце воно.
І часто у вас так?
Частенько.
Днями президент Володимир Зеленський заявив про ймовірний новий наступ на Сумщину та Харківщину. Мінометники Олександр та Юрій до лав ЗСУ вступили добровільно і не готові віддавати окупантам жодного сантиметру української землі.
Будемо стояти, і не тільки стояти, а ще й стріляти, і насипати. І все буде Україна, і будуть вони бігти, аж лапті будуть губити. Так що слава нації і смерть Російській Федерації.
Воїни дуже чекають добровольців у свою бригаду, а поки їх змінюють на позиції, побратими на перезмінку лічені хвилини, аби проскочити між ворожими дронами. А далі дорога. І вона як на долоні у російських розвідників. За кермом водій з позивним «Крас». За минулий рік його авто підбивали ворожі FPV 8 разів.
Ще вони хитрость яку роблять, щоб зберегти батарейки свої, вони, значить, летять теж, і потім теж сідають біля дороги і чекають. Тільки бачать, що, наприклад, хтось їде, вони подимаються, економлять так батарейки.
Найважча дорога додому з позиції закінчилася. Ми доїхали, дякуючи нашим військовим цілими і неушкодженими. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!